Отже, буду пробувати сьогодні ось таке тісто та винний рис. Води даю 0,8. Даю до тіста ось такий винний рис з рибним смаком. Даю пів корочка і пів купачка ось такого. І гарно замішуємо. Ось яке тісто утворилося. Є. Ось і він. Отже, друзі, погода сьогодні була мінлива, неприємна для риболовлі. Приманку я протестував. Показую вам улов. Ловив десь 4 години. Гарно, правда? Є кілька гарних екземплярів. Цих двох візьму додому. Дружина каже, ходиш на ту риболовлю, а нічого додому не приносиш, коли я вже спробую ту рибу. Ну ось треба принести. А я завжди кажу, нехай ще росте. Маленьку я випускаю, а цих дві візьму.